Всім привіт! Ви на каналі ARTAS. Тут все про дизайн та будівництво. Сьогодні ми хочемо вам представити наш проект. Це наше перше відео. Сподіваюсь, вам сподобається. Починаємо. Наш проект знаходиться у місті Київ, у житловому комплексі Варшавський плюс. Квартира налічує сорок чотири квадратні метри. В цій квартирі ми поєднали такі стилі, як лофт та мінімалізм. Серед матеріалів тут переважають дерево та бетон, а провідними кольорами стали білий та сірий. Від самого початку забудовником було запропоноване планування, до якого входила кухня-вітальня, одна спальня, один санвузол та лоджія. Але після перепланування в нас вийшло зробити два санвузли, один з яких ми об'єднали разом з гардеробною кімнатою. І також ми розділили квартиру на дві зони. Одна повністю приватна – це спальня кімната з майстер-санвузлом, а інша більш прохідна для гостей, до якої входить гостьовий санвузол та кухня-вітальня. Аби підкреслити легкість та невагомість мінімалізму, ми обрали плінтус та стельові профілі тіньового шву. А бетонні стелі з декоративними дротами нагадують американський лофт двадцятих років. Аби підкреслити брутальність інтер'єру, всі вікна та радіатори були пофарбовані у чорний колір. Також по всій квартирі ми встановили двері скритого монтажу. При вході та на кухні-гостинній підлогове покриття виконано із мікроцементу. У санвузлах покладено італійську плитку, а у спальній кімнаті паркет дуб. При вході праворуч велика шафа для верхнього одягу, а навпроти ростове дзеркало. Ліворуч у нас санвузол, який ми об'єднали з гардеробом. У цій кімнаті нам вдалося вмістити багато зон зберігання, а також зробити технічний куточок, в якому ми розмістили пральну та сушильну машинку та бойлер. Всі шафи на кухні виготовлені з Д С П та пофарбованого М Д Ф, а фурнітура Блюм та Мюллер. Також на кухні вся побутова техніка фірми Франке. На такій невеликій кухні нам вдалося встановити острів, в який вбудовано багато систем зберігання та посудомийну машину. На острові ми розмістили мийку, а сам він переходить у барну стійку, яка водночас виконує функцію обіднього столу. А з іншої сторони ми розмістили холодильник, вбудований у шафу, духову шафу та плиту. Фартук кухні виконано з кварцу, який також використовується на відкосах вхідних дверей та вікнах. У гостьовій кімнаті в нас великий диван від українських виробників м'яких меблів «Інтерія». На ньому можна відпочити та подивитися телевізор, який вбудовано у нішу для того, щоб сховати всі дроти. По всьому периметру ніші було вбудовано лед підсвітку для того, щоб в кімнаті було декілька варіантів освітлення. Також у вітальні ми вирішили залишити одну стіну бетонною для того, щоб об'єднати її зі стелею та підкреслити цю фактуру. Спальна кімната поєднує в собі не лише місце для сну, а й велику лоджію, яка може слугувати як місцем для відпочинку, так і робочим місцем. Також тут є відокремлений майстер-санвузол з душовою кабіною та великим дзеркалом. У санвузлі ми зробили багато систем зберігання, наприклад, шафу над інсталяцією. Проте простір з раковиною ми вирішили залишити відкритим для того, щоб візуально не навантажувати кімнату. Щоб продовжити використання текстури дерева, було прийнято рішення в спальній кімнаті використати декоративні дерев'яні балки. У кутку спальної кімнати ми розмістили мінімалістичне крісло, в якому можна провести час з книгою та кавою. По всіх кімнатах є декілька сценаріїв освітлення. Всі світильники в нас від фірми Майтоні. А у коридорі та кухні, єдиних місцях в квартирі, де було зроблено опуск стелі, ми встановили трекову шину фірми Ксал. Також у коридорі, кухні, вітальній, санвузлах та лоджії покладено теплу підлогу. У квартирі встановлена сигналізація та система антипотопу фірми Ajax Pro, кондиціонери Cooper Hunter і телевізор Samsung. Всі вимикачі та розетки чорного кольору фірми Legrand. Я буду вдячна вам за підписку на наш канал. Ми тільки починаємо розвиватися в Ютубі, але в подальшому ми плануємо випускати ще більше роликів і ще більше цікавого контенту. Для того, щоб побачити більше наших робіт, переходьте в наш Інстаграм, ссылка буде в описі під цим відео. Ставте лайки, до побачення!